Христос народився, славімо Його. Продовжуємо нашу дев'ятницю до святого Юди Тадея. У нас сьогодні день сьомий. Ще трошки і кінець нашої дев'ятниці. Будемо скоро починати нову дев'ятницю. Починаємо, як завжди, молимося, як завжди, за мир Україні і перемогу, за наших воїнів і за наших дітей. Так що починаємо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вступні молитви. Приступили до нього учні, розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо». І сказав їм Ісус: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді став погрозив вітру і морю, і настала велика тиша. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене, Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серце твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї, котрий ти забрав різноманітні народи. В одній вірі і зі своїм натхненням зішли Святого Духа і особливе лице землі. Господу помолімося. Боже, який освітив серця вірних завжди Святим Духом, дозволь нам тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і все литися його їхньою радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. <clears throat> Молитва до святого Юди Тадея, яку треба молитися при всякій потребі. Святий Юдо Тадей, близький родичу Найсвятішої Марії Божого Великого Апостола, мученику, славний чудотворчий, який допомагає шанувальникам віруючим у твоє заступництво. Перед Богом у важких особливостях обставинах порятуй мене. Благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, серце моє наповняється болем, бо в цьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сили. Падає в дусі тривога, розпука і огортають мою душу. Здається мені провидінням. Боже, про мене забуло, чи твоя доброта змилосердилася наді мною злиднями? Благаю, вислухай мене і випроси Богу те, що я прошу.
Мир і перемогу України. А я до кінця життя вдячністю буду вшановувати тебе, мого особливого опікуна, Богу дякувати за отриману через тебе ласку, поширювати по світі пошану Твого імені. Сьомий день. Святий Тадей, опікун, я останній раз хвилини життя. О Боже. Постанова. Буду молитися до святого Тадея про гарячу любов до Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці, також ласку щасливої смерті. Буду ревно поширювати цю набожність на честь святого Тадея, де тільки можливо, щоб твоєю ревністю завоювати собі його постійну опіку. Молитва. О, святий Тадею, чудесна зірка на небі, заслужено забутий апостол Христової причини. За нами стою над безднею, яку впаду, якщо твоя могутня рука мене не витримає. Мій людський розум губиться і безпорадності провидіння здається мені далеким і недосяжним. В тобі моя надія, випроси потіху і зміну в житті, щоб мої прохання і зітхання не було даремним. Нагороди мене за подіяні мені кривди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літанія до святого Тадея. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче Небесний, змилуйся над нами, Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами, Святий Духу Божий, змилуйся над нами, Пресвятая Тройце Боже, єдине, змилуйся. Пресвята Марія, Мати Божа, молися за нас, Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас, Святий Тадея, радість твоїх батьків, молися за нас, Святий Тадея, прикрасу святої родини, молися за нас. Святий Тадей, близький родичу Ісуса Христа, Марії і Йосифа, молися. Святий Тадей, який виховуєшся в Назареті разом з Ісусом Христом, Христом нашим Спасителем, молися. Святий Тадей, якого Ісус вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадей, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас.
Святий Тадей, який в тайній вечері одержав глибоку шану найсвятішої тайни, молися за нас. Святий Тадей, який в день зелених свят разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, який своїми розповідями багатьох поган і навернув до правдивої Христової віри, молися за нас. <clears throat> Святий Тадей, який за ласку Духа Святого говорив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадей, який святу Христову віру поніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, який в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що віддали нас всякі грішні думки, підступні спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що всіх, хто тебе вшановує, зволив взяти під свою опіку, захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб зберіг нас від тяжких гріхів і небезпечних нагод, про них тебе вислухай, просимо нас. Святий Тадей, що борони нас від злих наклепських язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що перед твоєю страшною смертю дозволив найсвятішій тайні, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що в останній годині зцілив, зберіг напасти злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, наш опікуне, заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаємо, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаємо, прости нам, Господи. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаємо, змилосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І останнє це буде молитва. Просимо тебе, всемогутній і милосердивий Боже, Спасителю, щоб ми через заслуги заступництво Твого Тадея Божого, виправного апостола, якого ми набожно шануємо, змогли допусти Твого Божого монстру во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Якраз закінчили наш сьомий день. Час у нас повітряна тривога в нашій області. Так що моліться до Бога, щоб закінчилась тривога. Я буду теж молитися. Так що Христос народився, славімо Його.